Борислав Береза. В моїй стрічці зранку були відео прильотів російської ракети по Дніпру. При цьому я не бачив жодних заяв про те, скільки ракет на місяць виробляють окупанти. В моїй стрічці вже 2 доби різні дописи про те, що компанія Файрпоінт, яка є розробником ракети «Фламінго», за словами СТО компанії Ірини Терех, наразі виготовляє 50 ракет на місяць. І в моїй стрічці немає жодного відео з враженням військових об'єктів в Москві. Хоча було заявлено, що ракета летить на 3000 кілометрів.
Що стосується ракети «Фламінго», ну, явно, що ця ракета є, я її своїми глазами не бачив. Я сподіваюся, найближчий час її побачити. Так, вони були розпіарені. Для чого це було зроблено, мені не зрозуміло. Там ходили слухи про те, що там якісь питання були чи в НАБУ, чи в кого до компанії. Хотіли показати, що компанія дійсно щось хороше робить, і таким чином, ну, я не знаю, там показати, що роблять ці ракети.
Мене навіть цікавить не те, що постійно з'являється інформація про близькість цієї компанії до Міндіча і що вона отримала від ОП вже третину бюджету України на дрони. Мене цікавить, чому немає жодного підтвердження влучення ракети. Якась дивна ситуація складається в той час, коли можна зняти все, що завгодно, і відео прильотів дронів по Московії регулярно викладаються в мережу. Чи ці ракети виключно віртуальні, а реальне використання відкладається на свята? Багато питань, відповідей немає, а рекламних замовних дописів про Фламінго все більше і більше.
Зеленський. Держзамовлення на ракети «Фламінго» буде виконане до кінця року.
Я недавно ще раз чув, переслухав те, що казав президент, він казав саме, ми зробимо там 3000 крилатих ракет, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Ну, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну або не виконали ті, кому він ставив те завдання.
Зеленський заявляє, що стосується штурмовиків, у нас з'явилися штурмові батальйони, полки, які показують впродовж 25-го року безумовно хороший результат, і ми вирішили, що треба вийти в юридичну площину. Олена Новацька. А потім вони сядуть на Фламінго і полетять всіх бомбіть. Чого нам гостро не вистачає, так це підводної авіакавалерії. Володимир Олександрович, зверніть увагу, звізда смерті грьобана. Олександр Лозовий. Народна прикмета. Чим ближче триндець, тим більше вундервафлі Зеленського. Юрій Ніколов.
Історія з Фламіндічевим Файрпоінтом вийшла вже і в New York Times. Якщо б хтось хотів накласти Зеленському за воротник, так це той, хто зливав американцям дані для цієї статті. Тут відверто стібуться, що 10% всього збройного бюджету України отримує фірма, яка раніше займалася підбором локацій для зйомок художнього фільму за участі Зеленського. Плюс Міндіч як співвласник кварталу 95. Але в статті є ще більш важливий пасаж з посиланням на якийсь секретний аудит Міноборони. Спеціалісти з закупівель оцінили, виходячи з вартості деталей робочої сили, що дрон FP-1 від Файрпоінт можна виготовити дешевше, ніж його ціна в грудні 2024 року, яка становила близько 58 тисяч доларів за одиницю. Ця оцінка мала б спричинити переговори з боку Агентства з оборонних закупівель України, але цього не сталося, як виявили аудитори. Без цих переговорів контракти були укладені на суму, що перевищувала найдешевший варіант виробництва дронів на 16 мільйонів 700 тисяч доларів, зазначають аудитори. Важливі два нюанси. Ті, хто злив New York Times дані цього аудиту, а я справді не знаю, що це за аудит, він ніде не світиться на радарах, тикають, що перемовини мала б ініціювати саме Агенція оборонних закупівель для зниження ціни на дрони. Тобто їх по такій ціні купувала не тільки АОЗ, тобто виходить якась вибіркова націленість саме на агенцію періоду 24-го року. Ну і головне, якщо є якийсь державний аудит, в якому вже доведено, що ціна дронів від Фламіндіча була завищена, то чи стане цей аудит доказом в кримінальному провадженні НАБУ? Враховуючи дуже цікаву систему затверджень ціни дронів, вона й досі лишається дуже непрозорою і відповідальною, і ніхто досі не може сказати, на якому поверсі Банкової вирішується, у кого, по чому і скільки купувати, то дані аудиту були б дуже помічні слідчим. Бо аудит – це ж все, так би мовити, факт збитків. Автопереклад статті в New York Times. 3 роки тому це була кастингова агенція. Зараз вона має контракти на дрони на суму 1 мільярд доларів. Серед безлічі українських оборонних стартапів один виділяється як для своїх прихильників, так і для критиків – виробник дронів Файрпоінт. Якщо стартапи Кремнієвої долини починалися в гаражах, то історія зародження оборонних стартапів України лежить у підвалах. Там багато майстерень збирали дрони з готових деталей, ховаючись під землею, щоб уникнути російських ракет. Ці колись невеликі організації, що керувалися волонтерами, зараз перетворюються на оборонні корпорації в рамках процесу, який заохочує уряд президента Зеленського з метою розширення інновацій. Серед цих компаній одна виділяється як серед прихильників, так і серед критиків швидкістю та масштабами свого зростання. Це новий гігант з виробництва дронів під назвою Файрпоінт. На початку повномасштабної війни в лютому 22-го року компанія, яка стала Файрпоінт, була кастинговим агентством для кіно і телевізійного виробництва згідно з реєстраційними документами українського уряду. Її офіційно зареєстрований власник є Єгор Скалига є виконавчим директором іншої компанії AdPoint, яка займається пошуком місць для зйомок фільмів. Технічний директор Файрпоінт Ірина Терех раніше керувала компанією, яка виготовляла бетонні вуличні меблі. Зараз компанія є одним з найбільших підрядників української армії з контрактами на суму $1 мільярд цього року, за даними її керівників. У близько 30 секретних місцях в Україні Файрпоінт виробляє вибухові дрони дальньої дії, використовуючи дешеві матеріали, такі як пінопласт, фанера, пластик і тип вуглецевого волокна, призначений для гоночних велосипедів. Ці дрони використовуються в масштабній кампанії проти російських нафтопереробних заводів, яка має на меті завдати Росії економічних збитків і надати Україні перевагу в мирних переговорах. Компанія заявляє, що також нарощує виробництво більшої зброї дальньої дії під назвою «Фламінго», яка, як сподіваються чиновники, посилить здатність України наносити удари вглиб Росії. Однак, незважаючи на те, що Файрпоінт випередила численних конкурентів і стала національним лідером в аерокосмічній галузі, компанія стикається з обвинуваченнями у використанні зв'язків для отримання контрактів, а її керівники визнали, що їх допитували в рамках антикорупційного розслідування. Більша частина військових витрат України прихована за військовою таємницею, а мільярди доларів направляються вітчизняним виробникам зброї, оскільки Київ відходить від залежності від пожертв міжнародних союзників. Україні з довгою історією корупції в оборонних закупівлях аналітики та активісти висловлюють занепокоєння щодо того, як український уряд укладає військові контракти і куди йдуть прибутки. Файрпоінт виникла з тієї ж української кінотелеіндустрії, де працював пан Зеленський, колишній комік, до свого обрання президентом у 2019 році. Компанія з пошуку місць для зйомок фільмів, очолювана власником Файрпоінт, була зазначена в титрах романтичної комедії 16-го року з паном Зеленським у головній ролі «Вісім найкращих побачень». Вона також працювала над десятками інших проєктів, не пов'язаних з колишньою кінокар'єрою президента. Газета The Kyiv Independent у серпні повідомила, що Національне антикорупційне агентство України перевіряє зв'язки між Файрпоінт і бізнесменом Тимуром Міндічем, який є співвласником телевізійної студії, заснованої паном Зеленським. Газета повідомила, що агентство розслідує, чи отримував пан Міндіч прибутки Файрпоінт, не названий власник. Файрпоінт заявила, що пан Міндіч просив купити акції компанії, але власники відмовилися їх продавати. Керівництво Файрпоінт заявило, що співпрацює з антикорупційним розслідуванням і що воно зосереджено на їхній компанії, не на їхній компанії, а на урядових чиновниках. Представник антикорупційного агентства відмовився від коментарів. Компанію також звинувачують у тому, що вона отримує пільгове ставлення, незважаючи на проблеми з якістю своїх дронів, які, на думку критиків, роблять їх менш успішними, ніж інші українські варіанти у проникненні через російську протиповітряну оборону.
Громадська антикорупційна рада, незалежна група, яка стежить за оборонними закупівлями, закликала парламент провести розслідування звинувачень у проблемах з якістю та ціноутворенням. Файрпоінт заявляє, що початкові проблеми з якістю були вже вирішені і що її основний дрон FP-1 тепер надійно підриває російське нафтопереробне обладнання, викликає пожежі та спричиняє хаос, як і було заплановано. Ця заява не може бути незалежно перевірена. Незважаючи на питання, що виникають щодо військових контрактів України, виробники дронів, такі як Файрпоінт, стали національними героями. Швидка адаптація дронів з використанням комерційно доступних компонентів вирівняла шанси проти набагато більшої російської армії та змінила погляди військових аналітиків на майбутнє війни. Оскільки колись патріотичні дронові магазини України швидко комерціоналізуються, вони привертають увагу потенційних інвесторів та західних партнерів по спільних підприємствах. Цього місяця Норвегія та Україна оголосили про створення фонду в розмірі 20 мільйонів євро, близько 23 мільйонів доларів, для так званих ангельських інвестицій у норвезькі та українські стартапи, що займаються безпілотними літальними апаратами. Ніхто в світі не має такого великого досвіду в безпілотних місіях, сказав Олександр Камишин, радник Зеленського з питань стратегічних галузей про безпілотну війну України. Він додав, що нова галузь України повинна утворити спільні підприємства із західними оборонними підрядниками. Ці дрони потрібні в Європі та США, сказав він. Міністерство стратегічних галузей України повідомляє, що з 22 по 24 рік в країні відкрилося 425 компаній з виробництва зброї. За окремою оцінкою Brave One, підрозділу Міністерства цифрової трансформації, що заохочує військові інновації, понад 2000 компаній в Україні зараз проєктують або виробляють зброю. Тільки в секторі безпілотників дальнього радіусу дії, таких як виробляє Файрпоінт, в Україні є понад 20 конкурентних компаній, сказав Ігор Федірко, директор Ради оборонної промисловості торгової групи. Безпілотник FP-1 від Файрпоінт схожий на мініатюрний літак. Він злітає за допомогою ракетного приводу і працює на двотактному двигуні, подібному до тих, що встановлюються на бензопилах. Він пролітає близько 850 миль і несе 130-фунтову боєголовку. Хоча безпілотник виготовлений з недорогих матеріалів, він здатний вразити більшу частину Західної Росії. Підхід України до безпілотників дальньої дії був вперше запроваджений Росією, яка використовувала недорогі моделі іранського виробництва. Ця тактика, а також пов'язаний з нею бізнес, базуються на обсягах. Більшість безпілотників перехоплюється, а це означає, що вони повинні залишатися дешевими, але деякі пролітають. І на відміну від літака, вибуховий дрон повинен спрацювати лише один раз. Файрпоінт заявляє, що її дрони зараз здійснюють 60% атак України на території Росії. Удари дронів української армії піддали щоденним бомбардуванням Росію, країну, яка пишалася своєю протиповітряною обороною ще з часів холодної війни. Контракти компанії цього року становлять близько 10% Витрат на оборонні закупівлі України. За даними урядового аудиту, уряд відкрив крани, незважаючи на те, що Файрпоінт уникла передбачених законом переговорів про ціну під час укладання контракту. Спеціалісти закупівель оцінили, виходячи з вартості деталей робочої сили, що дрон FP-1 від Файрпоінт можна виготовити дешевше, ніж його ціна в грудні 2024 року, яка становила близько 58 тисяч доларів за одиницю. Ця оцінка мала б спричинити переговори з боку Агентства з оборонних закупівель України, але цього не сталося, як виявили аудитори. Без цих переговорів контракти були укладені на суму, що перевищувала найдешевший варіант виробництва дронів на 16,7 мільйона доларів, зазначають аудитори. В інтерв'ю керівники компанії заявили, що ціна їхніх дронів вже була мінімальною для зброї, яка дублює можливості крилатих ракет, вартість яких перевищує 1 мільйон доларів за штуку. Майор Юрій Касьянов, колишній командир підрозділу безпілотників, сказав в інтерв'ю, що Файрпоінт виграла контракти, незважаючи на конструктивні недоліки, тоді як модель, яку він розробив під назвою Spear, була проігнорована. За його словами, його безпілотник був проігнорований, незважаючи на те, що він продемонстрував систему наведення, стійку до перешкод, підірвавши два безпілотники у 23-му році в кількох ярдах від прапора, що майорить над Кремлем у Москві. Майор Касьянов сказав, що він давав свідчення як свідок у антикорупційному розслідуванні, пов'язаному з Файрпоінт, і що після цього військові розформували його підрозділ безпілотників. У відповідь на питання про якість 30-річна пані Терех, технічний директор Файрпоінт, сказала, що виробництво безпілотників слід розглядати як нову галузь, яка порушує стандарти якості у виробництві літаків заради економії. Окрім дрона FP-1, Файрпоінт заявляє, що збільшує виробництво «Фламінго», більшого і важчого летального апарата з реактивним двигуном, дальністю польоту близько 1800 миль і боєголовкою вагою в 1 тонну. Девід Петреус, колишній генерал армії та директор ЦРУ, назвав «Фламінго» потенційним переломним моментом у війні. Ефективність «Фламінго» ще не була перевірена в масштабі. Також загадкою залишається його назва. Пані Терех сказала, що інженери пофарбували один прототип у рожевий колір, що й дало назву. Яскравий колір мав допомогти у пошуку уламків після випробувального запуску, а червоної фарби у компанії не було, сказала вона. Інша версія стверджує, що рожеве забарвлення було помилкою, і інженери жартували, що найгірше може статися, якщо жінка керує оборонною компанією. Зброя буде рожевою.